Сьогодні у нас із вами день червоного кольору. Червоний колір відіграє велику роль у нашому житті і діяльності, оточує і супроводжує нас усюди. Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи й заборони. Що за колір то? Вірно, червоний. Червоний колір асоціюється із сонцем, вогнем, енергією, коханням. Він надає впевненості, заряджає енергією, позбавляє від туги і негативних емоцій, викликає відчуття тепла і має зігріваючу дію. З червоним кольором людина перетинається постійно, він присутній у одязі, інтер'єрі, продуктах харчування. Відтінок вважається одним із яскравих. Він одночасно простий і складний, має безліч відтінків. Це і яскрава гербера, і солодка малина, соковитий томат та кисленькі ягоди калини. Червоний – то колір свято. А давайте з вами відгадаємо загадку. Як на дивній грядці виросли загадки, соковиті, величенькі, круглі та смачненькі. Влітку зеленіють, до осені червоніють. Вірно, томат. Кольори оточують нас, куди б ми не пішли, а також впливають на наші рішення та погляди на життя. А зараз послухайте казочку. Жив на світі злий чаклун, який ненавидів червоний колір, бо він дуже яскравий. А ще це колір червоного маку і калини. Їх чаклун теж ненавидів і хотів назавжди позбутися. Задумав злодій лихий план, а для його здійснення йому не вистачало одного компоненту. Це був корінь червоної калини. Не витерпіла такої напруги матінка природа, розгнівалася на чаклуна і промовила: «Як ти смієш зітхати на життя моїх прекрасних діток червоного кольору? Не дозволю такому трапитися». І перетворила чаклуна на камінь. Той вмить обернувся каменем. Так і лежить той камінь під кущем червоної калини, а поруч ростуть червоні, як вогонь, маки. Ось така повчальна казочка. Дякую вам за увагу, дітки.